Отже, черговий закид в бік України. Найбруднішою столицею Європи назвали Київ британські дослідники. Вони оцінили 30 європейських столиць. Найчистіше визнали Копенгаген, за ним Стокгольм, Осло і Відень. Головними проблемами Києва дослідники вважають сміттєзвалища і загазоване повітря, а найбільшим лихом – воду. Що насправді ми п'ємо, дізнавалась Ольга Мальчевська.
Річка Десна.
У цій колбі річкова вода без жодної очистки. Тетяна перевіряє її на найпростіший показник – каламутність. Норма, якщо прилад покаже, від одиниці до 1,5.
3,3 – це каламутність Десни.
Результат уже втричі гірший, а ще майже 70 параметрів. Утім, Київводоканал заспокоює, річкову воду кілька разів очищують, спершу хлором, потім фільтрами. Це серце очищення київської питної води, так звана зала фільтрації. Близько півсотні фільтрів роблять річкову воду прозорішою і зрештою перетворюють на ту, яка потім тече у нас з-під крану. Але перед тим, як пустити по трубах, воді дадуть постояти і ще раз прохлорують. Пити таке доктор хімічних наук Владислав Гончарук не наважується.
То, что водопроводная вода не есть питьевая, и она действительно очень плохого качества, не вызывает никакого сомнения.
Найбільша проблема водопровідної води, за словами академіка, хімікати, якими її очищують. Утім, довести це документально наразі неможливо, бо державна санстанція досі не знає, що означає якісна вода. ДСТУ радянських часів скасували 2 роки тому, а нових досі не ухвалили.
Наша страна единственная страна в мире, которая до сих пор не имеет ГОСТов на питьевую воду. Поэтому говорить о соответствии водопроводной воде каким-то стандартам вообще бессмысленно.
Яким чином санстанція дозволяє пити воду, чистоту якої визначити не може, прокоментувати ТСН у службі відмовилися, бо вже святкують День Конституції від учора. Тим часом
Я і моя сім'я вживаємо воду з-під крана.
Київводоканал мусить очищувати воду, як уміє, і тим, що має. Головний інженер визнає, через каналізацію і нерозчинні мийні засоби вода у Дніпрі і Десні від моменту відкриття очисної станції погіршилася в рази, а обладнання станції за 60 років майже не змінилося.
По великому рахунку, станція, як і остальні всі, потребують технічної реконструкції. Це багато-багато мільйонів гривень чи валюти.
Модернізувати обладнання Київводоканалу обіцяють до 2020 року. Як зміниться до того часу склад води у річках, прогнозувати у лабораторії не беруться. І контролюють якість за старою перевіреною технологією і стандартами, яких немає.
Ось 0,73. Це означає, що вона абсолютно нормальна. Тобто вона соответствує ГОСТу.
У колбі Тетяни вода вже після очисток. Вона потече у нас із крану. Ольга Мальчевська та Сергій Азаренко, ТСН 1+1.